Пройшло більше року з того часу, як я сидів останній раз на iOS. Здається, що це достатньо часу, щоб пофіксити ті, особливо основні баги, які, як на мене, є досить критичними і очевидними для робочого інструменту, ну, яким є для нас смартфон. І ось мені знову потрапляють в руки iOS пристрої, і як ви думаєте, чи багато з того часу змінилося? Давайте я розкажу, і це все буде трошки хаотично і перемішано йти. Добро зі злом. З появою 120 герцових екранів на айфонах плавність на iOS логічно, що так само приємно виросла. Тепер нею як мінімум візуально стало ще приємніше користуватися. Анімації і так були доволі плавні, особливо якщо порівнювати iOS і Android пристрої на 60 герцових екранах, але тепер стало ще приємніше. Ну прям супер плавно не стало, як в принципі і на Android не є, так як або не всі розробники додатки, або самі виробники техніки не до кінця оптимізували роботу високої герцовки в своїй системі і додатках. Ще є куди рости, і це стосується обох операційних систем. Штуки, якими деякі Android-користувачі тикали в iOS-юзерів, але і тут вони з'явилися, це віджети. І та, я знаю, що вони вже давно з'явилися, але в принципі вони особисто мені взагалі не потрібні. Не використовую ні на одній з OS. Часто таке буває, що в якийсь додаток не додали твою рідну мову, а з українською таке досить часто трапляється. І вона виставляється автоматично, або просто в якомусь з додатків хочеш поставити, яку потрібно саме тобі, і на iOS є крута фіча, це можливість вручну змінити мову будь-якого додатку на ту, яка тобі потрібна. Це на iOS вже вроді дуже давно, а от на Android нарешті з'явиться з 13-ї версії. Я особисто давно чекав цієї фішки. Тепер до більш болючого, це жести. За такий довгий час ще дотепер не зрозуміло, що цей довбаний жест назад не інтуїтивний, а саме прикол в тому, що він не притримується ніякого стандарту. В одному місці, не в тому, якому ви подумали, це свайп зліва направо, в іншому він вже не працює і треба тягнутися до хрестика, десь замість хрестика стрілочка, ну а на iPad так там взагалі якась срака дупа. Коротше, повна біліберда з цим жестом. Його придумали явно не надто розумна людина, яка не шарить, що таке зручно і зрозуміло. І це в той момент, коли на Android жест назад, він 24/7 і в любому місці це жест назад. Та ще він працює з обох сторін, тоді як на iOS тільки зліва. Ну а в тебе зліва розташована вподобайка, не забудь натиснути.
Також багато кому потрібна мультизадачність. І якщо ви хочете дивитися відео і ще щось паралельно робити в системі, то, наприклад, багато де нема можливості згорнути додаток і щоб він працював поверх, типу того самого YouTube. Звук, звичайно, буде давати, а от картинку ні. Хоча саме у цьому випадку для мене це взагалі не критично. А от відеодзвінки, наприклад, в тому самому Telegram, після згортання відключає відео, а на Android спокійно працює далі. А вам, наприклад, щось потрібно показувати на відео і паралельно щось знайти в телефоні. Ну, непомітно взагалі не вийде. Бо як тільки згорнули додаток, ви пропали з відео. Але, здається, в iOS 16 вже мають це поправити. Здається, що з останнього разу її прокачали, і тепер клавіатура в цілому досить непогано виправляє. Думаю, що вона з часом навіть вчиться і виправляє все краще і краще, але я здивований, бо вже з коробки вона мене набагато більше радує, ніж та сама клавіатура від Google. Ну але по певному функціоналу все одно ще далеко до SwiftKey, яка просто божественно працює на Android. Ну це, звичайно, на мій смак. Також в ній є прикольна фішка з управління курсору, та таке вже теж є на клавіатурах Android, але в цьому виконанні трошечки цікавіше реалізовано. І в цьому режимі прикольно виділяти текст. Також в ній дивно реалізована кнопка смайлики. Вона може бути тільки в парі з пунктом серед мов. Тобто там розташовані ваші мови, там англійська, українська, і додатково як мова виглядає смайлики, і так само вона розташована у вигляді окремої кнопки, і ви не можете залишити її тільки в одному місці. Це якось трошки дивно, вам не здається? І її якось, не можна забрати, тільки вона або там і там, або і не там, і не там. Що стосується шторки, то ось це прям одне також з мого улюбленого. Сама шторка сповіщень, вже всі сповіщення переглянув, відкриваєш шторку, а там деякі сповіщення ще висять. Ти можеш прям нажати, щоб через нього відкрити, і воно точно мало би пропасти, але ні. Йому якось все одно, у деяких сповіщень якби свої плани, як і де вони будуть проводити свій час. Також, щоб вийти з тієї шторки з швидкого меню, наприклад, того самого Bluetooth, потрібно зробити 100-500 кроків. Швидке згортання тут також не працює. Але і позитивні сторони у цієї шторки також є, бо прикольно, що в неї можна додати, на мій смак, корисні кнопки доступу, наприклад, для того самого диктофона, калькулятора, камеру, секундомір. Ну, але в тому самому Android 12 вроді вже теж можна додати як мінімум калькулятор і диктофон. Можливо, пізніше дадуть можливість туди запхати і інші корисні ярлики. От би туди додали натиснуту вподобайку.
Деякі додатки від Google то якась дискримінація Android-користувачів. Наприклад, той самий Chrome. На iOS смуга пошуку знизу, і це набагато зручніше, особливо в еру великих смартфонів. Також легке повернення на сторінку назад, вперед, звичайними і зрозумілими жестами. Хоч десь у Apple вийшли інтуїтивні і зрозумілі жести. То, що мене також бісить, прям п'ята точка горить від цього, це те, що на Google Диск на iOS можна поставити вхід по Face ID. А на Android навіть сканер пальця не поставити. Там навіть просто пароль не можна встановити, то якийсь капець. Це ж хмарне сховище Google. Там можуть бути заховані важливі документи, які, напевне, добре було би захистити. Але я так розумію, що тільки у iOS користувачів там можуть бути цінні файли, а у Android користувачів там тільки що, кастомні прошивки чи картинки котиків можуть бути? Також для інстаграмщиків є зручний спосіб, наприклад, зумити фото, відео. Зробив звичайний жест зуму і далі тримаєш одним пальцем, не закриваючи весь екран. Можеш побачити потрібні тобі фрагменти. Ось через цю фішку всі блогери беруть саме iPhone. Також особисто в мене на Telegram стоїть на вхід пароль. І на iOS прикольно, що коли приходять повідомлення, то вони приховані, але показують, від кого прийшли, бо на Android все повністю приховано. Ще одне, через що у мене прям супер палає, це фонова робота додатків, особливо з вивантаженням файлів. Наприклад, якщо тобі треба перекинути якісь величезні файли в той самий Telegram, або завантажити собі на Google Диск ті самі там величезні фотографії, відео, які мають великі розміри. І в цей момент, як кажуть віруючі, не дай Бог заблокувати пристрій, а воно ще не скинулось, то будеш це робити по новій. Особливо, якщо умовно, щоб скинути велике відео, треба там 3 хвилини, ти заблокував уже через 30 секунд скидання і думаєш, що воно скидає? Ні, воно йде собі в сон, і iOS на одному місці вертіла там ваші файли. Відповідно, всі ці умовні 3 хвилини вам не можна блокувати пристрій. Я просто вголос ржу з цього ідіотизму. І я би ще зрозумів, якби це там було тільки на мобільних даних. Але на Wi-Fi це просто шок-контент. Як ви з цим живете? Ну але хоча б завантаження у фоні на пристрій, здається, працює нормально. З приємних дрібниць це жест повернення уверх списку, ну або меню в будь-якому додатку. Треба натиснути у верхній зоні ось цих вушок. Також відновлення резервної копії відбувається дійсно круто, ну і продумано. Зразу з входом в аккаунти, тобто всюди паролі вже введені. Плюс, звичайно, такого рішення це не треба самому по 100 раз входити в кожен додаток і вводити паролі. Ну а мінус, я думаю, здогадуєтесь, що якщо часто так робити, то можна ті самі паролі і позабувати. Подобається інтеграція Face ID в систему, як я казав, навіть в той самий Google Диск. Також сподобалося контейнерне зберігання інформації на тих самих фото і зображеннях.
Це виглядає як слої в тому самому Photoshop, тобто зміни можна внести в будь-який момент, і вони якби додаються зверху оригінального файлу, як на той самий скріншот, картинку чи просто фото, і не змінюють його. Тобто в будь-який момент можна ці всі зміни відмінити, там стерти і замінити на щось інше. Ну але на нових прошивках того ж самого S21 також завезли цю фішку. Також прикольно реалізовані швидкі жести на тих самих ярликах на робочому столі. Потрібно просто, утримуючи на ярлику, провести на потрібне меню. І це прикольніша реалізація і швидша, аніж на тому самому Android. Однозначно є плюсом це одночасне оновлення всіх пристроїв на нові версії операційки, ну а не як це кому як повезе в тих самих Android пристроїв. Ну і довгий термін отримання оновлень. iOS пристрої все ж таки поки що рекордсмени. Ну що, користувачі iOS, підтвердіть вашу біль або розкажіть, що це не так. А Android користувачі, розкажіть, можливо, є якісь фішки, які вам би хотілося перенести на Android. Коментарі відкриті для усіх. Ну а поки до зустрічі!